Коли настав день пологів, я їхав і думав, що сподіваюся на народження однієї дитини. Перші пологи моєї дружини закінчилися народженням сина, а другі принесли нам двійню. Це було несподіванкою для всіх нас. Наша родина вже вважалася багатодітною, але ще одна двійня – це було б справжнім випробуванням. З двома немовлятами на руках справді важко. Найсмішніше було те, що УЗД показувало одну дівчинку. Всі були впевнені, що буде дівчинка, але пізніше з'ясувалося, що помилилися, і під серцем дружина носила хлопчика. Я досі пам'ятаю здивування лікарів, коли вони зрозуміли свою помилку. Перші кілька місяців після народження двійні були дуже важкими. Дружина ледве витримувала цей ритм, але на допомогу приходили бабусі й дідусі. Вони, як і ми, були шоковані несподіваним подвоєнням онуків. Цього разу все було трохи інакше. Дружина народила нашого четвертого сина. Вона сиділа в палаті і годувала немовля, коли влетіла головний лікар Людмила Олегівна. Спершу вона не могла зібратися з думками, а потім почала довгий і хвилюючий монолог. Ви не зрозумійте мене неправильно, але в нас тут така ситуація. 18-річна дівчина народила здорову гарну дівчинку, але навіть не глянула на неї. Вона швидко написала відмову, сіла в таксі і поїхала. Це вперше за кілька років моєї роботи. Вона ще й погрожувала, що викличе поліцію, якщо ми спробуємо її відмовляти. Коли я побачила цю дівчинку, то згадала вас. У вас вже є двійня, ви маєте досвід у вихованні таких діток. Можливо, ви б забрали цю дівчинку як третю. Ми б записали, що ви вдруге народили двійню. Вам не довелося б проходити всі ці судові процедури удочерення, які можуть тривати місяцями, а то й роками. Тим часом дитина залишиться в притулку, і хто знає, що з нею там буде. Людмила Олегівна була нашою знайомою, тому я не здивувався, що вона прийшла саме до нас із такою пропозицією. Спочатку я сумнівався, чи зможу знову пройти через цей шлях, але вже за кілька хвилин сказав: «Давайте, діти ніколи не бувають зайвими, тим більше дві дівчинки в родині – це дві майбутні помічниці». Це сталося 20 років тому, коли процедури опіки ще не були такими складними. Ніхто навіть не здогадався б, що дівчинка не наша біологічна дитина. Ми назвали її Євою. Родина сприйняла звістку з гумором. Коли я вдруге повернувся додому з двійнею, вони жартували. «Ось це дітлахи! Як же вони так ховаються від апаратів УЗД?»
Згодом я вирішив розповісти правду рідним. Вона була вражена, але виявилося, що давно мріяли ще про одну онучку. Вони раділи цьому рішенню не менше за мене. Єва швидко прив'язалася до мене, і всі навколо почали помічати, що ми навіть зовні чимось схожі. Сьогодні всі діти виросли, кожен із них став для нас рідним. Вони й досі часто прилітають у наше сімейне гніздо, щоб провести час разом. Ми ні про що не шкодуємо. Єва стала справжньою частиною нашої великої родини.